Іп Ман – ім'я, яке глибоко резонує у світі бойових мистецтв. Ім'я – синонім Він Чун Кунг-фу, бойового мистецтва, яке підкреслює ефективність, точність та прямоту. Іп Ман був не просто практиком, а й майстром своєї справи, присвятивши своє життя вдосконаленню та навчанню Вінчун. Життєвий шлях Іп Мана від історичних вулиць Фошаню до гамірного міста Гонконгу захопив глядачів усього світу. Його історія – це поєднання скромності, стійкості та неперевершеної майстерності бойових мистецтв, що демонструє дух справжнього воїна. Іп Ман 4. Фінал – це завершальний розділ цієї епічної саги, що завершує його легендарну подорож. Цей фільм – це не просто бойовик, він заглиблюється в емоційні та філософські аспекти його життя. Це зворушливе дослідження людини, яка стикається зі своєю смертністю, упередженнями та відстоює те, у що вірить. Він бореться не лише за себе, а й за свою спадщину, забезпечуючи продовження мистецтва Вінчун. Незламний дух Іп Мана просвічується в кожному виклику, з яким він стикається, надихаючи оточуючих. Він є натхненням для всіх, свідченням сили відданості, честі та людського духу. 1964 рік. Іп Ман їде до Сан-Франциско. Його подорож спонукає його учень Брюс Лі. Успіх Лі викликав обурення. Американська спільнота бойових мистецтв вороже налаштована. Іп Ман стикається з дискримінацією. Він стикається з культурними бар'єрами. Він орієнтується на чужій землі. Він сповнений рішучості підтримувати свого учня. Він хоче налагодити зв'язок, але його шлях сповнений труднощів. Фільм не цурається напруги. Він занурюється в саме серце конфлікту, зображуючи сирі емоції та боротьбу тих, хто бере участь. Расові забобони займають центральне місце. Оповідь висвітлює суворі реалії, з якими стикаються маргіналізовані спільноти, виводячи їхні історії на перший план. Взаємодія Іп Мана пронизана ворожістю. Він стає свідком зухвальства, він стикається з неповагою. Кожне протистояння випробовує його терпіння та рішучість. Але Іп Ман залишається непохитним. Його спокійна поведінка та непохитний дух служать маяком надії та сили. Його вінчун елегантний, але потужний. Кожен рух є свідченням його відданості та майстерності мистецтва. Бойові сцени захоплюють дух. Кожен удар точний, кожен рух плавний. Хореографія – це візуальне свято, що демонструє красу бойових мистецтв. Ми бачимо майстерність Іп Мана на повну силу. Він захищає свою честь. Він бореться за повагу. Його шлях – це шлях стійкості та непохитної рішучості.
Розділ четвертий. Передача естафети. У тихому дворі лунає відлуння історії. Присутність Брюса Лі відчувається всюди. Його відданість і дух відчутні. Він зірка, що сходить. Його рухи точні, його зосередженість непохитна. Його інноваційні бойові мистецтва кидають виклик традиціям. Кожен удар – свідчення його унікального підходу. Іп Ман бачить у Лі споріднену душу, відображення його власної юнацької енергії, бажання розштовхувати межі. Разом вони досліджують нові техніки, поєднуючи традиції з інноваціями. Їхні взаємодії короткі, але потужні. Кожна зустріч – це урок майстерності. Між ними проходить мовчазне порозуміння, визнання спадщини, довіри на майбутнє. Їхній зв'язок невимовний, але глибокий. Подорож Іп Мана добігає кінця. Його мудрість тепер є дороговказною зіркою для наступного покоління. Зірка Лі тільки починає сходити. Горизонт відкриває перед ним безмежні можливості. Розділ п'ятий. Вічна спадщина. Іп Ман Чіріо фінал – це гідне завершення. Це емоційно, це насичено дією, це свідчення незламного духу легенди бойових мистецтв. Вплив Іп Мана сягає поколінь, його історія стійкості та честі продовжує резонувати. Фільм є нагадуванням про силу традицій, важливість культурного обміну і універсальна мова бойових мистецтв.